Жах.
Ну да.
Вона вижила?
Да.
Забрали сосиски.
Не забрали.
Забрали?
Там були таракани.
Що?
Він шарлотан.
Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. Я, я годинники собі поламав.
Ні, давай ще раз. Останній раз. Останній раз.
Раз, два.
Два, три. О, ідеально!
Доброго дня. Мене звати Азад Сафаров, а це Софія. Софія.
Софія, Софія без фамілії, я анонімна.
Без нікнейм. У тебе є нікнейм.
Анонімна.
Софія Анонім розкаже нам про шкільну їжу, про нове меню, яке а, ввели з першого вересня.
Ти е, підходиш, якби, і ти дві там тівтілі, там це і трохи салату. І от і, і з цього тобі, і от, і з цього тобі складають, ну, якби ціну.
Кушать хочеться. Скільки це коштує?
Котлета і гречка коштує двадцять гривень.
Що? двадцять гривень? Це дешевше, ніж в пузатій хаті.
Це єврейська школа, але і там приймають і не євреїв, я не єврейка.
А мусульманин там може поїсти в обід?
Меню в школі, я не впевнена навіть, що воно сильно помінялось. Я була в, чотир- в чотирьох школах. В першій школі я єдине, що пам'ятаю, те, що там е, сосиска в тісті дванадцять гривень коштувала.
Угу.
В другій школі коштував обід, е, шведський стіл сорок п'ять гривень. п'ятдесят.
А що там було в шведському столі?
В кінці стояв або чай, або какао, або компот, або узвар, ну таке. Е, е, і якісь такі булки, вони мені взагалі здавались ужасно несмачними.
Здобна шкільна булка?
Ні, це не здобна шкільна булка, це якась ужасна булка, просто взяли тісто і, і все.
Скільки разів ти писала скаргу в шкільний комітет?
Ні разу.
Через їжу?
Ні разу.
Так це ж жахлива булка.
Е,
Окей, окей.
і от, е, от там от це все коштувало або сорок п'ять, або п'ятдесят гривень.
Ну це дешево.
Так, але там були таракани, там були, лазили різні тараканчики, і жучок в чай попався моєї однокласниці.
Що? Жах.
Ну да.
Вона вижила?
Да.
Таракан. А, однокласниця вижила.
Да.
Окей. Тобто зараз меню помінялося чи не помінялося? Вчора була в школі? Що було в меню? Позавчора. Вчора ти прогуляла, позавчора.
Я не гуляла вчора.
А, вибач, я, це секрет був.
Подожди. Дайте подумати. Ви, ви момент, коли я думаю, ускорте, так?
Я, ми прискоримо. Там годинка буде прискорка.
А, я вспомнила.
Да.
Сирники, е, запіканка, е, е, оладки, е, гречка, котлетки. Я не пам'ятаю, чи був салат. Ні, там був салат і ще, напевно, якийсь гарнір.
Це ти вибираєш з-поміж цього, чи це береш все собі?
З тефтелями. З-поміж цього.
З-поміж цього, ага.
Ну, можна брати будь-що. Ти ж виглядаєш як...
Моя дівчина каже, що я нікуди її не веду. Можна її взяти в шкільну столовку?
Можна, але вона оглохне після цього.
Чого?
Там стільки дітей.
Тобі зараз подобається меню від Клопотенка.
Він шарлатан, можна сказати.
<clears throat> Вирізаємо, далі, да.
Тому що, знаєте чого?
Чого?
Він говорить, що меню треба зробити ізисканим, е, красивим таким всім.
І що, тобі не подобається ізискане красиве?
Здоровим, здоровим.
Ну.
Та не можна його зробити при такому бюджеті.
Чому не можна зробити при такому бюджеті? Ти думаєш, що за двадцять гривень неможливо здорово поїсти?
Ти думаєш, що столовщиці будуть тобі, як дієтологи, при своїй мелочній зарплаті виготовлювати якісь здорові блюда? Да тим більше, якщо ні з чого виготовлювати. Їм що? Їм звариш гречку, зробиш якесь тісто з котлет, там, де половина хліб з молоком, ну, навіть більше половини з хліб з молоком і половина фаршик.
Да.
Так от опа, зліпив, так красивенько порозлажував. Але вони не будуть виготовлювати тобі салати, не будуть лимончики, якісь здорові питання.
Ну, взагалі, тобі подобається.
Але ні, але ідея мені його подобається.
Найголовніше, зі школ з першого вересня забрали сосиски.
Не забрали?
Забрали?
А забрали?
Да?
Серйозно?
Що будемо робити? А це найулюбленіша страва дітей.
Нічого не робити. В цих сосисках тільки кості. Навіть краще буде.
Тобто ти за, тобі спокійно. Те, що діти плачуть в школах, тебе не хвилює.
Ну я за. Їм буде так і лучше, знаєш.
А те, що, а те, що прибрали солодкий чай.
Чай не прибрали.
Солодкий прибрали.
Не прибрали.
Ти досі п'єш солодкий чай? Ти знаєш, що це порушення закону?
Порушення закону.
Стаття сімдесят четверта.
Що за тупість?
Солодкий чай прибрали. Як, якщо я побачу солодкий чай в школах, я можу подзвонити, поскаржитися і прийдуть закриють столовку.
Ну, іди.
Уяви, закрий очі, уяви меню мрії, яке ти хотіла би бачити в школі. Макдональдс, зрозуміло, далі.
Не Макдональдс.
Не Макдональдс. Закрий, закрий очі, подумай. Давай. Давай. Маміни оладки.
Ні. Я хочу, щоб там були такі конвертики, вони доволі здорові, такі з сиром, я собі такий готувала.
Це не здорова їжа.
Успокійся. З сиром, з творогом, там петрушечка, так заворачуєш в лавашик таким конвертиком, так жариш, це вкусненько.
Окей. О. Давай замовимо. Окей. І все?
Ну ні, ну...
Це ми будемо їсти п'ять днів на, на, на тиждень?
Я хочу, щоб все було так само, але вони покращили якість продуктів, які вони заводять перше. Вони покращили їх вигляд. Там е, не, не, не дуже помиті вилочки.
Да?
Там в них нічого нема, але вони не помиті.
Ти писала скаргу?
Такі скарги, ти вже достав з цими скаргами!
А чого не можна писати скаргу? Я постійно писав скаргу.
Що мені допоможе ці скарги?
Ну що змінять вони? Як вони?
Тобі що змінили скарги?
Ну, мене виключили зі школи.
<laughs> А ти не... Боже.
А можна дітям приносити з собою їжу в столовку? Ну дивись, а не соромно, дивись, там діти сидять, там замовляють собі, а ти своє дістаєш, знаєш.
Можна.
Ні, нормально?
Ні. Я про... Я не, навіть не заходжу в столовку, коли я бутерброди беру.
Слухай, коли я в школу ходив і мені мама клала котлети, мені було соромно, бо їх відкриваєш, запах так, вуф, як атомна бомба, знаєш, на, на, на всю школу. І я ходив там в, в коридор. Я...
Нікого нема, поїв і вийшов. Ну тобі так не соромно?
Ні.
Чесно.
Ні. Я навіть...
Поклади руку на серце і скажи, що...
Та я навіть в столовку не хожу, коли я беру з собою. Ви що, іздіваєтесь?
Тобто ти прямо в класі їш?
Ну да, просто беру, достаю бутерброди і така.
Ти зі свого чи з чужого?
С- а, свого.
Свого, окей. Я з чужого робив, поки всі відвертались. Мені такі, подивись за речами, ми в фізкультурі. Такий, подивлюсь.
У мене теж таке було.
Ні, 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 оце не треба. Піп. Отже, реформа тобі не подобається.
Я не кажу, що мені реформа не подобається. Я кажу, я, ні, мені подобається, як він це придумав.
Ти просто виступаєш проти неї.
Щоб одні не переїдали, одні не переплачували, одні не, не доїдали.
Так.
Це, це класно. Але те, що він говорить, що е, можна зробити меню ізисканим, здоровим, не настільки сильно це правда.
Він це Клопотенко. А якщо ти, до тебе він завтра позвонить і скаже, окей, тобі не подобається, давай, пропонуй своє. Ти готова підключитися і пропонувати нове меню?
Ні.
Чесна відповідь. А це була Софія. А ми завершуємо цей випуск. Наступно дивіться незабаром. Незабаром це через два-три місяці. Пока.
Ні, не пока. Е.
Пішли їсти. Ти даш, ти щось принесла з дому? Бутерброд якийсь?
Да, йогурт, от він стоїть на столі.
Суп? <gasps> Давай. Постой тут, я принесу. Да? Окей.
Да.
Все.